Вибухова ніч у Криму. Пропагандисти в істериці кажуть, ЗСУ атакували анексований півострів ракетами «Атакамс». Після таких ударів окупанти вже не мають сил приховувати втрат. Є прильоти у ворожі військові частини ППО та аеродром. Серед армійців РФ багато поранених. Усіма подробицями неспокійної кримської ночі ділитимусь у цьому випуску. Ви ж підпишіться на канал Сейчас та одразу будемо починати. Сили оборони України не дочекалися всього одного дня та влаштували російським загарбникам Вальпургієву ніч вже сьогодні. З 29 на 30 квітня на вухах стояв весь тимчасово окупований Крим. У Сімферополі було чути вибухи близько 1:39. Про гучні звуки писали місцеві жителі у локальних чатах. Водночас, як повідомлялося, окупанти перекрили Кримський міст. Відповідно, транспортний рух переправою було повністю заблоковано майже на 2 години. Про серію гучних вибухів у небі над містом повідомляли жителі Джанкоя.
Небо красное. Ехемай.
Попередньо там спрацювала ППО. За словами підписників телеграм-каналу «Шот», перші вибухи пролунали приблизно о 1:25 ночі. Всього ж було чути понад 10 потужних хлопків. Ось що доводилося чути місцевим. Розкати грому долунали аж до Євпаторії, Гвардійського та Красноперекопського району. А у Севастополі у військових частинах навіть вмикали тривожну сирену. Спойлер – виття не допомогло. Загалом у темну пору доби 3 військові частини атаковані в Криму. Тепер по кожній з локацій пройдемося по черзі. Отже, журналісти медійного проекту «Астра» з'ясували: військова частина ППО атакована ракетами сьогодні вночі в селі Донське Сімферопольського району. В результаті атаки там виникла пожежа, її гасили понад 1,5 години. Поранено військовослужбовців Міноборони РФ, точна кількість їх невідома. Це раз. Також ракетної атаки зазнали військові об'єкти 31-ї дивізії ППО Міноборони РФ у Чорноморському та Сакському районах. На першій локації поранення отримали 4 військовослужбовці путінської армії. Це, відповідно, 2 і 3. Ну і закриває бавовняний хіт-парад четвертим щаблем військовий аеропорт Джанкой. Місце дислокації вертолітного полку 4-го командного командування ВПС та ППО Південного військового округу. Внаслідок атаки там було поранено 5 російських військовослужбовців. Представник ворожої так званої влади Запорізької області Владимир Рогов заявив, що півострів атакували ракети «Атакамс». Цю ж версію підхопив і так званий глава Криму, кремлівський гауляйтер Сергій Аксьонов. У своєму телеграм він написав, що на околицях села Донське після збиття ракет «Атакамс» розсипалися суббоєприпаси, що не здетонували.
Трохи для довідки. Суббоєприпас М-74 є сталевою оболонкою, заповненою вибуховою речовиною. При зіткненні з ціллю та детонацією кожен суббоєприпас дає велику кількість сталевих фрагментів, які ефективно вражають цілі типу вантажівки, легкоброньовані транспортні засоби та радарні антени. Радіус ураження такої от маленької штучки 15 метрів. Ну і звісно, після такої запальної ночі ворожі пабліки почали робити тривожні розбори. Скільки, де, куди та звідки влупили. До слова, серед версій цілили снарядами саме по позиціях БРК «Бастіон» та ЗРПК «Панцир С-1». Це вже інформація від видання «Крим Реалії». А Міноборони держави-агресорки стверджує, що вони нібито збили 6 американських ракет «Атакамс». Протягом доби збито 10 українських безпілотних літальних апаратів, 6 оперативно-тактичних ракет «Атакамс» виробництва США та 2 керовані авіаційні бомби «Хаммер» виробництва Франції. Йдеться у повідомленні відомства. На додачу до цього слід зазначити, що 28 квітня з'явилася інформація, що ще один удар «Атакамс» стався по позиціях російської системи протиповітряної оборони на мисі Тарханкут. За даними з російських джерел, атака також була успішною та завершилася знищенням нібито лише 4 пускових установок. За підтвердженою інформацією, на Тарханкуті ми втратили 4 установки ППО, 3 С-300 і 1 С-400. Загинуло 11 військових, 4 поранені, зазначає ресурс «Кремльовська табакерка». Нагадаю, раніше також йшлося про те, що Сполучені Штати Америки таємно передали Україні далекобійні ракети «Атакамс». Згодом цю ж інформацію підтвердив представник Пентагону Гарон Гарн. «Атакамс» прибули до нашої держави на початку цього місяця, відповідно до вказівки президента США Джо Байдена щодо березневого пакета допомоги. Російське місто Іркутськ накрила буря. Там вирує вітруган та страшенна пилюка. Буревій змітає за собою гілки та все сміття з вулиць. За вікнами городян літають пакети та зірвана з сушарок постільна білизна, а самі люди діляться кадрами, як вони на силу пересуваються.
Апокаліпсис! Что происходит? Бежим!
Штормове попередження оголосили ще вдень під впливом циклону, що прийшов з півночі Красноярського краю. За повідомленнями російського міністерства надзвичайних ситуацій, пориви вітру в деяких містах Іркутської області перевищили 20 метрів за секунду.
Відлітають навіть частини покрівлі. Пропоную подивитися на це.
Крыша, профлист отлетел с новостройки.
Найгірша ситуація на дорогах, де майже нульова видимість. Про постраждалих наразі не повідомляється. МНС рекомендує не виходити з дому та не залишати дітей без нагляду. Вітер допомагає поширюватися вогню, що призвело ще й до лісових пожеж. Також горять деякі житлові будинки. Внаслідок бурі без електрики залишилися населені пункти Новоленіно та Мамони. За словами синоптиків, негода в найближчу добу лише набиратиме сил. Шквальні пориви вітру підібралися й до міст Ангарськ та Черемхов. Там фіксували розгін природної сили аж до 28 метрів за секунду. Через такі аномалії населені пункти стали схожими радше на пустелі. У біді регіон не один. На Волгоградську область Російської Федерації обрушиться шторм зі зливами, грозою та навіть градом. Російський гідрометцентр оголосив помаранчевий рівень небезпеки. За даними фахівців, до 18:00 в окремих районах очікується сильний вітер із поривами до 20 метрів за секунду. А наприкінці квітня волгоградців попереджали: може чекати підвищення температури повітря навіть вище за кліматичну норму. Тому хай метеозалежні приготуються до погодної каруселі. Крім того, в області тепер руба стоїть питання обмілення Волгоградського водосховища. Рівень води значно впав через нераціональне використання, пишуть ЗМІ. Ну а поки тут розбираються з нестачею рідини, Тюменську область продовжує затоплювати. Вигрібати доводиться по повній в усіх сенсах цього слова. Рівень води в річці Ішим в районі села Викулове практично досяг критичної позначки у 1000 сантиметрів. За останню добу вода піднялася на 102 сантиметра до 976 та вище за нуль посту. Росте масштаб трагедії у Абатському районі – плюс 7 сантиметрів за добу. У Тоболі в районі населеного пункту Упорово рівень води збільшився на 37 сантиметрів і нині досягнув позначки у 778 см вище за нульову відмітку. У Ялуторівську та Євлевому Тобол піднявся на 15 сантиметрів до 563 та 507 сантиметрів відповідно. Ще від учора на федеральній трасі Тюмень-Омськ утворився багатокілометровий затор. До зниження рівня води там діє реверсивний рух. А водіям доводиться перечікувати труднощі. Зараз на цій ділянці вже кілька днів зводять додаткові захисні насипи та ведуть зміцнення існуючих, аби запобігти затопленню траси річкою Ішим.
Вчора, нагадаю, довжина тягнучки становила аж 6 десятків кілометрів. Уявіть собі. Ну а влада тим часом обіцяє до завтра владнати режим пересування автотранспорту. Але, схоже, стихія не збирається відступати та не згодна з цими планами. Піки паводку в районах Тюменської області зсуваються на пізніші терміни у зв'язку з аномальною ситуацією з підйомом річки Ішим і Тобол. Про це повідомляє губернатор Олександр Мор у вівторок. Протримається напруження ситуації через велику воду щонайменше до 6 або ж навіть 9 травня. Якраз на велике празднування цієї самої сакральної дати для росіян. Ну і не відпускає паводок Курганську область. Схоже, місцевим вже набридло сидіти в заточенні. Так от один із мужчин додумався, чому б не добратися до свого будинку вплав, аби перевірити, як там справи. Назад він самостійно повернутися вже не зміг. На допомогу приїхав човен із рятувальниками, і поки шобовтався, чоловік розпанахав собі коліно, зате не втопився.
Спасибо, братцы. Давай, братан.
Губернатор Курганщини Вадим Шумков оголосив про нові виплати для постраждалих від повені. Багатодітні сім'ї та пенсіонери отримують додатково вже до встановлених виплат ще по 10 тисяч рублів. Це приблизно 107 доларів. Адже, звісно, саме стільки треба людині, яка залишилася без житла, без побутової техніки, без всіх предметів першої необхідності та й загалом засобів для виживання. Сарказм ви зрозуміли. Ну а що, шановні, ви скажете з приводу таких виплат? Коментуйте під цим випуском. Із самого ранку 30 квітня великий вогонь розбушувався у Підмосков'ї. Соцмережі писали про гігантське горіння поблизу населеного пункту Раменське. Кадри полум'я без перебільшення вражають. Як виявилося, стихія охопила склад із пластиковими трубами. Площа пожежі сягнула 2300 квадратних метрів і поширилася на виробничу будівлю та частину відкритого майданчика. З приміщення евакуювалися, за різними даними, від 30 до 40 людей, адже там справжнє пекло. Побачте це. На місце прибули вогнеборці. Загалом працювали 70 рятувальників та 22 спецмашини. Намагалися боротися із природною силою близько 2 годин. Чому горіло, неясно. Точні причини займання мають встановити після експертизи. Прокуратура Російської Федерації вже організувала відповідну перевірку. Також полум'я бачили вже увечері у підмосковному Корольові. Там горить лакофарбовий склад біля закритого наукового дослідного інституту. Полум'я поширилося на 150 квадратів. На місці так само працюють пожежні розрахунки.
В цей же час жителі Комсомольська на Амурі надягають маски та закривають вікна через дим від ландшафтних пожеж. Місто Хабаровського краю страждає від горіння. Очевидці кажуть, що в окрузі стало дуже важко дихати. Все навколо огорнуло сірим серпанком. Крім трави та рослин, вже другий день там горить міське звалище, а дим від нього також принесло у місто вітром. Сморід просто нестерпний. Сильні пожежі спалахнули через надмірний вітер та спеку, що панує в регіоні. Лише минулої доби МНС виявили 177 термічних джерел. Вогонь вже пошкодив 4 дачні будівлі. До того ж, біля міста бачили рідкісне природне явище – смерч.
Коридор прям. Скинешь? Конечно. Я тоже. И вон еще маленький, вон маленький. Там ты ничего не увидел.
Продовжуємо парад аномалій і на черзі Іркутська область. За добу там загасило 11 лісових пожеж, відзвітувала прес-служба уряду регіону. Однак пальму першості із найбільш грандіозного горіння по праву отримає Улан-Уде.
О, как страшно, мамочки! Валим! Быстрее уезжай! Ой, дома горят. Там же люди!
Влада Бурятії оголосила термінову евакуацію постраждалих районів. За останню добу в республіці згоріло понад 140 гектарів лісу. На боротьбу з вогнем кинули сотні людей. Але через ураганний вітер пожежа швидко дійшла до столиці, а потім перекинулася на будівлі в передмісті. Вашій увазі враження свідків.
Ветер сильный, пожар раздувает.
Самому Улан-Уде зафіксовано 5 вогнищ займання. Найбільше постраждав мікрорайон Бурводбуду. Місцеві жителі пишуть, що вогнем охоплено житлові будинки. Проте тамтешня влада запевняє, що горять не житлові споруди. Але в МНС РФ вже повідомили, площа палаючих будинків та надвірних будівель загалом складає 3000 квадратних метрів. Полум'я поширилося на 20 помешкань та господарчих будівель. У той же час ураган зносить будівлі у самому місті, падають дахи, паркани та зупинки транспорту. Лівобережжя залишилося повністю без електрики. Напередодні, нагадаю, у понеділок спекотно було у Санкт-Петербурзі. Надвечір над містом з'явилися два стовпи диму. Один із них помітили поряд із ринком Юнона. Як уточнили в його адміністрації, до ярмарку вогонь не дістався. Неподалік горіла трава. Водночас на 38-му кілометрі зовнішнього кільця КАД перед Біляївським мостом палав КАМАЗ.
О, как жарко, блин.
У нього повністю вигоріла кабіна. Постраждалих, як пишуть у тамтешніх ЗМІ, немає. Але що там та одна машина в порівнянні з цілим підприємством? 28 квітня у Набережних Челнах Російської Федерації потужно горів складський цех заводу КАМАЗ. Проте наразі місцеві МНСники запевняють, що горів не сам завод, а нібито сміттєзвалище на території Поволзької екологічної компанії. Для довідки, підприємство є головним постачальником автомобільної техніки ворожої армії. Тому КАМАЗ гори ясно. З самого ранку вівторка, 30 квітня, у російському прикордонному Білгороді тривожно. В Белгороде запущена сирена ракетной опасности. Если вы сейчас дома, не подходите к окнам. Укройтесь в помещениях без окон со сплошными стенами. Если вы на улице, спуститесь в укрытие или иное безопасное место. Такими сповіщеннями містяни починали свій день замість кави. Збадьорилися так збадьорилися, бо далі послідувала серія вибухів. Небезпечно через обстріли було у селі Муром Шебекінського міського округу, а у селі Петрівка Білгородського району безпілотникам ЗСУ атаковано «Газель». Про це пишуть локальні телеграм-канали. Інцидент трапився на території сільськогосподарського підприємства. У транспортному засобі вибило скло та посічено кузов. Постраждалих немає. Про це уточнив губернатор В'ячеслав Гладков. На мапі прильотів сміливо можна відмітити населений пункт Таврове. Там пошкоджено два приватні житлові будинки. Ще один дім у Дубовому. У селищі Розумне в одній квартирі вибило скло на балконі, у селищі Новосадовий пошкоджено одне авто. У Грайворонському міському окрузі на околиці села Безіменно з БПЛА скинутий один вибуховий пристрій. Про це йдеться у звіті регіональних чиновників. До того ж, у Краснояружському районі під мінометний обстріл потрапила околиця села Старосілля. Зафіксовано там три прильоти. Тим часом Міноборони РФ мало не щогодини звітує про вдалу роботи протиповітряної оборони у тій же Білгородській області. А місцеві жаліються, що не можуть потрапити в укриття. Сьогодні вночі під час тривоги виникла неприємна ситуація. Я намагалася потрапити в укриття за адресою Цегляна, 65, і воно було закрите. Хоч тривога і була лише 20 хвилин, але це точно неадекватно. Діляться люди у соціальних мережах. Неспокійно і у Курській області. Їхній губернатор Роман Старовойт пише наступне. Далі читатиму його телеграм. Сьогодні вдень з боку України знову обстріляли село Козино Рильського району. Поранення отримали дві місцеві мешканки. Одна з них померла на місці, друга госпіталізована до районної лікарні. Висловлюю найглибші співчуття рідним та близьким загиблої. У селі проводиться подомовий обхід для з'ясування наслідків атаки. Двоє поранених під час ранкового обстрілу в цьому ж населеному пункті доставлені санавіацією до Курської обласної клінічної лікарні. Кінець цитати.
У селах Козино, Локоть та Городища частково немає світла. Аварійні бригади розпочнуть відновлення, як тільки дозволить обстановка, додав глава області згодом. У тій же Курській області є й загиблі армійці Путіна. За даними Астра, це російський медійний проект, 27 квітня в результаті артилерійського обстрілу позиції Міноборони Російської Федерації у районі селища Тьоткіно в Курській області за 200 метрів від кордону з Україною загинув 23-річний військовослужбовець Віктор А. Він, як стверджується, отримав несумісні з життям поранення. Також, за інформацією джерела журналістів, внаслідок обстрілу поранено солдата строкової служби. Це ті новини, про які вам не розкажуть пропагандистські медіа. Знову ворог тероризував наш Харків. Влучання з боку держави-терористки зафіксували у Київському та Холодногірському районах міста. Про це уранці 30 квітня повідомив міський голова Ігор Терехов. Противники за традицією били по цивільних об'єктах. Перше влучання зафіксовано в Київському районі на території гаражного кооперативу та адмінбудівлі неподалеку. Понад 40 гаражів розтрощені. На місці гаражів спалахнула пожежа, туди оперативно прибули вогнеборці. Зайнялися 3 легкові автомобілі, пошкоджені ще 6 транспортних засобів. Другий удар здійснено по Холодногірському району, внаслідок чого пошкоджено 2 цивільні будівлі. Одна жертва, 9 поранених. Таку трагічну статистику маємо на сьогодні у Харкові. Як стало відомо, загиблого звали Олександр. 4 травня йому мало виповнитися 26 років. Про це журналістам розказав начальник слідчого відділу поліції Харківщини Сергій Болвінов. За його словами, чоловік був на роботі, коли Російська Федерація завдала удару попередньо УМПБ Д-30. Він загинув внаслідок уламкового поранення. В Укрзалізниці кажуть, що загиблий був монтером колії. Світла пам'ять та співчуття рідним. Удари противника вже стали нашою щоденною реальністю, на жаль, але очевидно, що ця добірка не завершиться одним регіоном. Тому продовжимо говорити про області, які також постраждали цієї доби. Близько 100 атак відбили українські воїни на фронті на Донбасі за 29 квітня, повідомив Генштаб ЗСУ. На всіх східних напрямках, крім Куп'янського, армія Федерації штурмувала за підтримки авіації. Одна людина загинула та двоє поранені на Донеччині. Про це повідомив очільник обладміністрації Філашкін. Обстріляні села Очеретинської громади. Курахове обстріляне з артилерії, Гостре зазнало удару керованою авіабомбою. Є пошкодження приватних будинків у Краматорському та Бахмутському районах. 254 удари завдала армія Російської Федерації по 7 містах та селах Запорізької області. Знову ж таки, це статистика тільки за 24 попередні години. Зокрема, 96 безпілотників різної модифікації летіли на Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. Загиблих та поранених немає, уточнює Іван Федоров, начальник ОВА.
Ніяк не відчепиться противник від Нікопольщини. На жаль, цю точку на карті Дніпропетровщини атакують практично щоденно. Цієї ночі уражено два приватні будинки, крім того, під ударами Марганецька та Червоногригорівська громади. Загиблих та поранених і тут, на щастя, немає. Нині піднімемося по карті на північ. Тероризує агресор без перестанку Сумщину. Станом на ранок сьогоднішнього дня зафіксовано обстріли 14 населених пунктів. Тут окремо по громадах. У Краснопільській пошкоджено одне приватне домоволодіння, два багатоквартирні будинки, три автомобілі та газопровід низького тиску. У Ямпільській громаді зруйновано одноповерхову будівлю школи, що не працювало. Всі наслідки показали у прес-службі регіональної поліції. На Чернігівщині сьогодні ворог вранці безпілотниками поцілив по будівлі зернового складу в одному із сіл Новгород-Сіверської громади. Внаслідок влучання виникла пожежа, її вже ліквідували. На щастя, люди не постраждали, констатував начальник області В'ячеслав Чаус. Далі будемо спускатися по мапі до нашого багатостраждального, але незламного українського півдня. Миколаївщина. Двічі під російським артилерійським вогнем опинилася акваторія Очаківської громади. Також армія РФ двічі обстріляла село Рибаківка Коблінської громади. Пошкоджено лінію електропередач біля бази відпочинку. Загиблих немає. Херсонщина пережила ранковий удар по корабельному району обласного центра. Пошкоджений приватний будинок, зруйнована літня кухня, перепрошую. Загиблих та поранених на цих землях немає, повідомляє керівник ОВА Прокудін. Він також надав відео, що залишив по собі після цієї агресії руський мір. Пропоную поглянути, що кажуть очевидці.
По цьому ось що воно, так каже, не повністю здетонувало. Я вийшла на город, там мені треба було, що я не тут була, а на город пішла. Чую оце тут. Дітей у грудні хату теж рознесло, поперетягували їхні речі, не знаю, чи там живе, що є, чи ні. Тут ось усе побило, це новий морозильна камера нова, то нова стиральна, не знаю, жива чи не жива. Що там всередині, не знаю. Там теж телевізора нема, нічого нема.
В Одеській області оголосили сьогодні день жалоби за загиблими через атаку РФ напередодні. Станом на ранок кількість загиблих збільшилася до 5 людей. У лікарні помер чоловік 1960 року народження, засвідчив голова ОВА Олег Кіпер. У медзакладах продовжують лікування 23 травмованих, у важкому стані 8 людей, з них 4 у вкрай важкому. Зокрема, і 4-річна дівчинка. Офіс генпрокурора встановив, що під час атаки на місто 29 числа війська путінських убивць використали балістичну ракету з касетним боєзарядом. У радіусі 1,5 кілометра від місця обстрілу вилучено металеві фрагменти та уламки ракети, зазначив генпрокурор Костін.
Там також показали момент влучення. Ці кадри важко дивитися, але ми маємо документувати все. Тому увага на екран.
Російський наступальний план. Але для цього українська сила має спиратися на достатню підтримку від партнерів та
Однак ми маємо боротися далі та шукати, чим відбивати постійні атаки агресора. Так, Німеччина передала Україні черговий пакет допомоги, куди увійшов ще один зенітний артилерійський комплекс «Скайнекс». Він же вбивця шахедів. Йдеться про систему, завдяки якій можна збивати рій дронів, а також боротися з ракетами, при цьому не використовуючи доволі дорогого ресурсу. Тому не припиняємо підтримувати сили добра та наближати нашу перемогу, хто як може. Давайте підтримаємо наших воїнів і тут, у коментарях. Слава Збройним силам України!